Добрий день, малята! Давайте сьогодні разом з вами послухаємо віршик, який називається «За вікном летять сніжинки».
За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюєм круг ялинки і співаємо пісні.
Давайте ще раз послухаємо.
За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюєм круг ялинки і співаємо пісні.
Молодці, малята, вам сподобався віршик? А як віршик називався? Так, «За вікном летять сніжинки». Вірно.